Доброго дня, Миколаїв, шістнадцяте травня, двадцять третій рік. Боронуємо посіви соняшника. Посіяний у нас тут ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят. Дякую, хто завітав на цей канал. Дякую, хто дивиться. Дуже приємно, що починають дивитися наші місцеві хлопці. Але вони спрашують, звідки, що. Дізнайтеся. Прийде час і все це, все воно дізнаєтесь. Ми працюємо, спілкуємося, викладаємо для того, щоб обмінюватися якимось надбанням нашим. Так, боронуємо. Боронуємо ми соняшник. Боронуємо сьогодні тяжкою бороною З Б П п'ятнадцять. Трошки вона освободилась у нас. Вирішили ми, щоб не бігати тою маленькою. Трошки ми її переставили, вона регулюється. Переставили ми в друге положення, трошки нахилили, щоб не так вони глибоко лізли. Тому що у нас м'яко, дуже м'яко, де подивитися, де не пройшли ми. Ось, я руками геть риюся сантиметрів десять. Це так, спокійно. Вологи, як завжди, південь України. Вологи вже сантиметра чотири немає. Видуло. Але там вона є, ми сіяли насіння глибоко. Воно у нас проросло, росте. Боронуємо ми. Борона йде теж до вологого сантиметра чотири. Збирає всю, забирає шильцю. Деякі бур'янці вон. Видирає, піднімає берізку. Ось навіть свіжі листочки берізки. Рве, шкодить, ось тяне за собою, вириває, де берізка лишилася. Гарно працює. Ось наше насіння. Ми вже це пройшли ми бороною. Розрили. Ось наше насіння. СУПН вісім, посів тридцять сантиметрів, відстань тридцять п'ять.
Все в нас на відмінно. Дякую за увагу, дякую, що дивитеся. Нагадую, в цьому році ми, хоч ми й купили ґрунтовий гербіцид з діючою речовиною прометрин, але ми вирішили не працювати ним. У нас це поле йде по пшениці. Працюємо ми по мінімальній технології. Бачите, у нас тут ще коріння навіть соняшника валяється. Просто це може комусь знадобиться, може ні. Немає великого смислу, та зараз це економічного, працювати, якщо у вас пожнивні рештки, рештки на поверхні, ґрунтовим гербіцидом. Тому що гербіцид лягає на солому, на пожнивні рештки, не попадає на ґрунт і дуже великий відсоток його просто не діє. Просто він не діє. Тому борона, це як писали, борона найкращий гербіцид. До всходів, по всходах. Ось, бачите, берізку, яку витягнуло, з якою кореневою. Тому дякую за увагу. Дякую, хто дивиться, комусь цікаво. До зустрічі. Бажаю всім здоров'я, нашим воїнам добитись до перемоги, а інакше не може. Слава Україні!